Доброго ранку, я в аеропорту. В аеропорту Бангкока в Таїланді. І сьогодні вже чотирнадцяте жовтня, в десять часов вилітаю в Гонконг. І в третій годині буду в Гонконгі. Аеропорт Бангкок. І я літаю без вещей всегда. Ну, люди з вещами здають е, все вручну отак. Самі. Возле комп'ютера. Я не знаю. <laughs> Отак, все здається вручну. Я не вмію. Я буду літати без вещей. Отакий аеропорт. І в аеропорту такі ребята красотенькі. Отак красиво в аеропорту. Такі. <laughs> А така красотенька в аеропорту. А я, як завжди, без вещей, з рюкзачком і сумочкою. Що? Вещи в кого є, багаж, все здається зараз е, через комп'ютер. І вони щось там нажимають, щось понімають. Я не смог би. Такі справи. Так, зараз покажу аеропорт. Ну, аеропорт вообще, я в шокі. Не можу передати, е, через стекло не буде видно, скільки уровней тут. Ну, це просто. Я в шокі чуть-чуть. Аеропорт. Не видно через стекло. <laughs> Можна заблудитися. Бангкок, аеропорт. Попробую показати. Ні, так не вийде, скільки уровней туди вниз. Ні, не виходить. Короче, отакий аеропорт. Дивіться, там між ліфтами, скільки туди етажей. Отакий аеропорт огромний. Така красотенька. Так уїжджати не хочеться. Именно на той год три місяці в Паттайі. В Паттайі це взагалі сила. Як для мене холостяка, це просто, блін, бомбезно. Так до Таїланда привик, так не хочеться в'їжджати. Та й в Бангкокі супер. Дивіться, яка красота. Ну що, не хочеться улітати. Ну, в десять утра літачок і в три часа дня вже в Гонконгі. Гонконг, оказується, саме дороге місто в світі. Хочу показати, як я виглядаю. Дивіться. <laughs> Отак я виглядаю. З рюкзачком, отака, отак я перелітаю. Тільки буде можливість, я зразу в Паттайю. Так сподобалося. Мені наче в Паттайі саме лучше. В'єтнам теж непогано, там дешево, а в Паттайі там по-своєму. Все супер, Бангкок зайшов, так зайшов. Ну все, встрінемося в Гонконгі. Пока-пока.